Розпочинаємо урок математики. Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень 5, сторінка 41, ручка і кольорові олівці. Ну і, звісно, ваше бажання працювати. Беремо ручку до рук, читаємо тему нашого уроку і саджаємо її в човники. Натуральні
Натуральні.
числа, арифметичні дії, додавання чисел, назви компонентів, дії, додавання.
Натуральні. Геометричні дії. Додавання. Наш компонентів. Додавання.
Тема нашого уроку: натуральні числа, арифметичні дії, додавання чисел, назви компонентів дії додавання. Скажіть, будь ласка, з того, що ви зараз почули, що вам уже знайоме, над чим ми вже працювали? Будь ласка, пригадайте з минулих уроків. Я ще раз прочитаю тему, а ви послухайте. Натуральні числа, арифметичні дії, додавання чисел, назви компонентів, дії додавання. Що нам уже знайоме, над чим ми вже...
Додавання. Можна я?
Правильно, ми працювали вже з вами над дією додавання. Ми вже знаємо, як це записати мовою математики.
Додавання. Тепер на додавання.
Ми вже вчили назви компонентів дії додавання, так? Як називаються компоненти? Пригадуємо. Доданок, перший доданок, другий доданок, сума.
Другий доданок.
Бачите, вже знаємо. А що нового ви сьогодні почули в темі уроку? Нового, що прозвучало раніше, ви такого не чули.
Можна я?
Будь ласка, можна, Марія?
Компоненти.
Назви компонентів ми вже вчили компонентів. Компоненти – це числа при додаванні. Ми вже знаємо, що перше число називається перший доданок, друге число називається другий доданок, і результат – це сума. Це вже для вас, для нас не нове, ми вже це вчили. А що нового прозвучало на уроці? Ще раз прочитати тему уроку, ви послухайте ще раз, слухайте
Так.
Так.
уважно. Натуральні числа, арифметичні дії, додавання чисел, назви компонентів дії додавання. Що нового сьогодні прозвучало? І раніше ми цього не чули. Нового сьогодні це натуральні числа. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, які числа називаються натуральними. Раніше ми ще про це з вами не говорили. Отже, бачите, ми будемо повторювати те, що ми вже знаємо, і будемо вчити нове. Сідаємо всі правильно, Софія.
Увага на екран. Починаємо ми наш урок з пісеньки про математику. Сідаємо зручненько, так, і починаємо співати.
Математику.
Так, зараз секундочку. 25 день. Урок 2.
Google мой. Google. Перелюб.
Оля.
Ось.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 4, 5, математики навчать. Математику рахувати.
Поле й кольор розрізняти і задачу розв'язати полічі
2, 1, 2, 3, 3, 2, 5. 2, 3, 4, 5, математики.
10, 5, 10, 5,
30, 5, 10, зайчик, 5, 4,
2,
4, 5, 90, 9, 8, 6, 7, 5, 1, 2, 2, 1, 1, м'ячі кулю,
1, 9, 2, 1.
2, 1.
Прекрасно. Отже, працюємо так, як ми добре знаємо числа, починаємо нашу роботу. Виконаємо завдання кнопочки, попрацюємо в таблиці. Отже, прочитаємо числа, які написала кнопочка. Читаємо разом. 1, так? Діємо, позначаємо. Ми знаємо, що число 1 позначається циферкою 1.
1.
І виконуємо. Потрібно скільки предметиків намалювати?
1, 1,
Прекрасно. Ми продовжуємо роботу в табличці. Читаємо наступне число.
2,
2. Якою цифрою позначається 2?
2, 2,
Двічкою. Так, пишемо красиву, охайну двічку. І виконуємо, скільки квіточок ми намалюємо?
2, 3,
Дві квіточки намалювали. Дві квіточки. Так. Добре. Далі читаємо наступне число в наступній колоночці. Читаємо.
3,
3. Якою цифрою позначається число 3?
3, Тремя. 3.
Шановне панство, подивіться всі на мене. Чого ми всі кричимо? Ну, ми ж домовлялися, що ми підносимо руку. Не перетворюємо урок на балаган.
Григорій, слухаю, число 3. Григорій, число 3 позначається.
Число 3 позначається цифрою 3.
Я намалюю.
3
Григорій, скільки квіточок ти намалюєш? Каже, я намалюю
точки.
3 квіточки, намалюю 3 квіточки. Діма, коли розмовляєш, вимикай мікрофон, заважає всім людям. Ми не чуємо Григорія. Дякую, Діма. Хто прочитає наступне число і нам розкаже, що робити далі? Будь ласка, читай, Софійка Стеблова. Що?
4.
Так, кажи, число 4, кажи.
Число 4 означається цифрою 4.
Записуй, говори і пиши одночасно. Так, кажи, я намалюю.
Я намалюю 4 квітки.
Да, тільки не означається, а правильно казати, позначається. Скажи, позначається.
Позначається.
Дякую, молодець. Дякую за правильну відповідь. Малюємо 4 квіточки, можна зробити по куточках. Далі наступний, хто бажає продовжити? У нас ще є одна колоночка, яку ми не заповнили. Хто допоможе? Варвара, слухаю. Читай слово.
5.
Кажи, число 5.
Число 5 позначається цифрою 5.
Я намалюю.
Я намалюю 5 квіточок.
Малюю. Можна одну посерединці намалювати і 4 по куточках. І буде якраз 5 квіточок. Намалювали 5 квіточок. Пригадали, якими цифрами позначаються числа. Пригадали, скільки предметів має бути намальовано відповідно до числа.
5.
Молодці. І рухаємося далі. Завдання третє поки що пропускаємо і зразу переходимо до четвертого завдання. Допоможемо кнопочці продовжити послідовність чисел. Читаємо числа, цифри, які кнопочка записала. Читаємо. 3, 1, 2.
1, 2,
Хто знає, яку наступну цифру я маю написати?
3,
Як?
3.
3. Пропускаємо одну квартирку, правильно пишемо 3. Пропускаємо ще одну квартирку. Яку наступну цифру я маю написати? Допоможіть мені, будь ласка.
1.
1.
1.
А потім
1. 2.
через клітинку. Не забуваємо про клітинку інтервала. Вадиме, сідай правильно, працюй разом з класом. Старайся, Вадиме. Добре, хто знає, що далі я маю написати? Пропускаємо одну клітинку.
3.
Знову трійку. Потім
Одиничку.
Пропускаємо клітинку, потім.
2.
Добре.
2.
Порахуйте, скільки вже ми написали цифр, тому що треба, щоб їх всього стало 10. Подивіться, скільки у нас цифр. Ангеліна, працюємо.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4, 5, 6, 7, 8.
8, 3. Я нарахувала 9. Скільки ще цифр треба написати, щоб стало 10? Одну.
1.
Яка це цифра буде?
4, 5, 6,
Підкажіть мені, що я маю написати.
3. 3.
Циферка трічка. Написали трічку. Добре, виконали завдання. Кнопочки допомогли їй. Добре. Вадиме, увага на екран, працюй разом з класом. Вадиме, не відволікайся, будь ласка. Дивися, дивись, що дітки роблять, що я кажу, все-все виконуй так само. Добре, Вадимчик? Добре, встали зі своїх місць, зробили потягусики. Трішечки відпочиньмо і порухаймося. Ангеліна, піднімайся, рухайся. Софія і Віка, увімкніть, будь ласка, камери. Прекрасно. Сідаємо всі за свої місця і продовжуємо працювати. Що ж, мої любі, виконаємо завдання знайки, вивчимо фрагмент таблички додавання числа 1. Додавання числа 1. Проговорюємо разом з диктором і запам'ятовуємо.
До одного додати 1 дорівнює 2.
Дорівнює Б.
До одного додати 1 дорівнює до двох додати
До 2 додати 1
Додати один
1
дорівнює 3.
дорівнює
дорівнює
До 3 додати 1 дорівнює 4.
один дорівнює 4.
До 4 додати 1 дорівнює 5.
Трьох додати один дорівнює 5.
До 5 додати 1 дорівнює 6.
Додати 1 дорівнює 6.
До 6 додати 1 дорівнює
До 6 додати 1 дорівнює 7.
Додати 1 дорівнює 7.
До 7 додати 1 дорівнює 8.
Додати 1 дорівнює 8.
До 8 додати 1 дорівнює 9.
До 7 додати 1 дорівнює
Ой, яка Крістінка молодець, як вона повторює.
До 9 додати 1 дорівнює
1.
1 дорівнює 10.
10.
Прекрасно, повторили. Отже, прочитаємо ще раз зошиті і запам'ятаємо. Поставили чарівний пальчик, а ще краще беремо ручку синю, читаємо, саджаємо в човники. До одного додати 1 дорівнює 2.
До додати 1
До 2 додати 1 дорівнює 3.
Додати
1.
До 3 додати 1 дорівнює 4.
додати 1 дорівнює 4.
До 4 додати 1 дорівнює 5.
До 4 додати 5.
Покладіть ручку, поставте пальчик, прочитайте самостійно, а я слухаю кожного з вас. До одного.
До одиниці додати 1 дорівнює
Додати дорівнює 2. До 2 додати 1 дорівнює
1 дорівнює 3.
до 2
додати 1 дорівнює 4.
3, до
А 4
Додати 1 дорівнює
4
5.
3. До 3 1 4.
3, до 4 додати 1 дорівнює 5.
Так, чудово, молодці. Що ж, мої любі, тепер я попрошу вас усіх відкрити зошити для творчих завдань. І там на нас чекають мишенята.
Яка сторіночка?
Там нема сторіночок в зошитах для творчих завдань. Я зараз покажу, як виглядає картинка, вам треба її знайти. Ось така картинка. Всі бачать на екрані?
Ага.
Вона аж наприкінці зошита. <clears throat> Аж наприкінці. Ззаду гортайте, не спереду, а ззаду, так буде швидше. Там є такий будиночок, а потім оці мишенятка. Після букви Ю, де ви буковку Ю оживили, там далі є такі мишенята. Всіх знайшли мишеняток? Отже, допоможемо мишеняткам.
Оце?
Допоможемо мишеняткам. Мишенятка хочуть, щоб ми допомогли їм розв'язати вирази. Що ж, беремо ручку до рук І читаємо перший вираз. До одного додали якесь число і отримали 2. Яке число додали до числа 1? До числа 1, щоб стало 2?
1.
1. Пишемо сюди одиничку. Рухаємося далі. До 3 додали якесь число і отримали 4. Яке число додали до 3?
1.
1, правильно. Далі читаємо, дивіться. Є два числа 3 і 1. Отримали 4. Яку дію виконали, щоб з чисел 3 і 1 отримати 4? Додавання чи віднімання? Який знак пропущено?
Додавання.
Додавання. Вставимо значок додавання. Йдемо далі. Дивіться, є у нас число 2. Є у нас, подивіться, ось тут має бути якесь число, щоб разом стало 3. Ставимо значок плюс. Яке число ось тут загубилося? Ми маємо отримати
35 или
32 та ще скільки, діти?
1.
1, записуємо 1, правильно.
1.
Далі дивимося. До числа 1 додали якесь число і утворилося 5. Скільки треба додати до одного, щоб було 5?
4.
4. Записуємо четвірочку в наш кружечок. Добре. Хто утворить дію ось цих трьох чисел? Хто хоче нам продиктувати? До. До. Софійка Стеблова, будь ласка, до.
4.
Софійка, будь ласка, до.
До 4
Софійка Стеблова, давай швиденько. До 4,
додати 1 дорівнює 5.
5. Скажи, дорівнює 5.
Дорівнює 5.
Добре, спускаємося на нижній рядочок. Подивіться, будь ласка, скільки отримали в дії додавання? Варвара, скільки отримали в дії додавання?
3.
Які числа можна вписати кружечки, щоб ми їх додали і вийшло у нас 3. Варвара, які сюди можна числа вписати?
1 плюс 2.
Записуємо 1 плюс 2 дорівнює 3. Прекрасно. Дивимося на наступний вираз. Яку відповідь отримали в дії додавання?
3. 4. 4.
Діти, яку відповідь отримали? Руку підносимо, не вигукуємо. Яку відповідь отримали? Марія?
4.
Які числа можна вписати, щоб доданки були в нас які, щоб сума була 4?
2 і 1, 3 і 1.
Записуємо доданок перший 3, другий доданок 1. Разом буде 4. Правильно. Подивіться на останній вираз. Яку відповідь ми отримали? Чому дорівнює сума, Олежик?
Олежик, сума чому дорівнює?
До.
Діти, хто бачить, сума чому дорівнює? Скажіть, будь ласка, підносимо руку, руку підносимо.
Я.
Віка, сума?
Пишешь предложение.
Віка, сума?
Сума 5.
Правильно. Які треба вписати доданки, поставимо дію додавання, щоб стало 5. Вадиме, сідай правильно, працюй на уроці. Будь ласка, Крістіна, які числа сюди можна вписати, щоб стало 5? Скажи нам усім.
Можна 4 і 1.
Кажи. Так. Да, правильно, Крістіночка, 4 і 1. Записали. Ну, до 4 додати 1 дорівнює.
А можна було 10, можна було 10 мінус 5.
Можна було поставити дію віднімання і написати 10 мінус 5. Правильно, Михайлик, молодець. Чудово. Тепер, будь ласка, попрошу вас, сторіночка 42, і прочитаємо правила мудрої сови. Беремо ручку до рук, читаємо разом. Доданки, числа, які додають.
Доданки, які додають.
І додай.
Сума, результат додавання.
Сума, результат,
Додавання.
2 перший доданок,
додавання, два перший доданок,
2,
1 другий доданок, 3
один другий доданок,
1 друг.
сума.
три сума.
От якраз вам ось ці доданки, про які ми сьогодні в темі уроку читали. Ми з вами читали компоненти дії додавання. От вони і є. Беремо олівець простий, швиденько і читаємо вдруге. Доданки, числа, які додають. Сума, результат додавання.
Числа, які додають. Сума, результат,
2 перший доданок, 1 другий доданок, 3 сума.
два перший доданок, один другий доданок, три сума.
Зелена ручка. Доданки, числа, які додають.
Які додають
Сума, результат додавання. 2 перший доданок, 1 другий доданок, 3 сума.
та додають. Перший доданок, другий доданок, три.
Покладіть ручку, поставте чарівний пальчик, прочитайте мені, а я послухаю, хто вже запам'ятав. Почали. Доданки,
Доданки це доданки
числа, які...
додають.
Читаємо, читаємо, слухаю кожного.
Один, два, перший доданок, один, другий доданок, три сума.
Я
Прекрасно, прочитали. Добре, так як же називаються числа, які додають? Хто запам'ятав уже мені?
Один.
Прошу.
Числа, які додають.
Доданки.
Михайлик.
Доданки.
Михайлик, числа, які додають.
І додають,
Називаються.
називаються
Допоможіть Михайлику, як називаються числа, які додають? Доданки. Кажи, Михайлик, доданки.
доданки.
Добре, як називається результат дії додавання? Хто скаже? Варвара. Результат?
Результат додавання – це сума.
Молодець, Варварочка, дякую тобі за правильну відповідь. Так, результат додавання – це сума. Що ж, впишемо наші доданки і суми у табличку. Ми допомогли мишкам, дісталися розв'язати вирази, візьмемо деякі з них і запишемо. Наприклад, у нас був вираз до 3 додати 1 дорівнює 4. Впишемо в табличку назви наших компонентів. І так, 3 – це
Перший доданок.
перший доданок. Як 1 називається в дії додавання?
Другий доданок.
Другий доданок, а 4 – це
4 – це сума.
сума. Ангеліна, працюємо дуже уважно разом з класом. Ангеліна, працюємо. Добре, був у нас ще такий вираз. До 2 додати 1 дорівнює 3. Впишемо в табличку. Як називається 2? Хто хоче прокоментувати, до речі? Будь ласка, Марійка, коментуй, кажи, 2 – це...
Додати 1 дорівнює 3.
Так, вписуємо в табличку, кажи, 2 – це...
2 – це перший доданок.
Угу. 1 – це...
1 другий доданок.
Так, 3. 3 – це...
3 – це перший доданок.
Ні, 3 – це не перший доданок. Діти, підкажіть Марійці, як трічка називається в дії додавання?
3 – це сума.
Дякую, Варвара. Марійка, повтори. 3 – це...
3 – це сума.
Добре. Візьмемо ще один вираз, який ми з вами допомагали мишенятам розв'язувати. Був у нас такий вираз. До 4 додати 1 дорівнює 5. Хто хоче прокоментувати?
Я
Хто хоче. Варвара, будь ласка, кажи. 4 – це?
до 4 це
Перший доданок, так?
4 це перший доданок.
Далі. 1.
1 це другий доданок, а 5 це сума.
Прекрасно, дякую. Вписали в табличку вирази. Все в нас гарно вийшло. Молодці. Сподіваюсь, ми запам'ятали вже, як називаються числа при додаванні. Чудово. Що ж, мої любі, послухайте, будь ласка, уважно. Вдома ви допоможете Поспішайкові відновити будиночок, який був складений навпіл, і промалювали тільки одну його частинку. А також за бажанням, в кого виявиться бажання, можете оживити або свою улюблену циферку, або свою улюблену геометричну фігурку, зробити їх красивими. На цьому ми наш урок завершуємо. Сподіваюсь, він був для вас корисним.
Може, тут?